Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз, розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як обще європейці ахірелі, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексуса, Мерседеса, паршей і так далі. Що це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови повикупляли тут торгові приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони ну, там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі і всі Європи. Тепер же сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Карифу. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу АТБ місцевого от, по Польщі, да? Плануєте, це там 800 чимось магазин, чи 600 чимось, скільки там? 800-600 чимось магазин. 800 магазин. Уявіть, що це взагалі? Коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини, ну і не тільки продуктові, сільпо Слава це не тільки продуктом. Ну вони офігіду, у них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Kaufland ляже, і Lidl ляже, і Aldi ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Італія, Іспанія. Де вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да, да, кажи до війни, АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували Lidl викупити Німеччину? Ну це теж, прикиньте, скільки там ба бабла. Взагалі, цим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Ви Ще одна з причин, чого це все і Європа як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. І Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео, це типа банкінг якийсь. так? Да, да? да, да, це Монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали. Їх так, кінки, конечно, конечно. Заборонили, і про це власник Монобанку давав інтерв'ю. Ну ясно, але обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, та ми б постаралися в Україні. А Так, догрались. Все, чао.